Пользуйтесь своїм. Український пилісос, який заміняє Керхер. Я вам кажу, ну, на що платить, дивіться. Нічого йому не буде. Бо то ж наш український, продуманий вже, розумієте? Тобто дивіться, в нього носик отакий, бачите, він м'якесенький. У Керхера він пластиковий. Якщо б Керхер зараз отак упав, отак, то вже б ми б міняли той носик. І не сам носик би міняли, а повністю цю часть би поміняли. Оцю часть би повністю прийшлось би замінити. Тому що цей носик у Керхера, він зроблений з пластика, який такий, як з пластика зроблений, як стеклянный, короче. А тут ось навіть болтики є, все, ви його навіть можете замінити. Наш український пилісос. Він, навіть цей носик, вони віддільно можуть вам продати його, якщо у вас щось случиться. Абсолютно всі оці штучечки теж можна купити віддільно, все. Все можна купити віддільно, в них все є. Упав і нічого. Біоапельсини по ссылке профіля, пользуйтесь своїм.